Кого ви хотіли бачити у Верховній Раді нового скликання? Яких людей?
В першу чергу я хотів би бачити людей рішучих, які не бояться приймати рішення. Тому що зараз це насправді ось у армії, наприклад, я знаю, що є таке правило, що карають не за те, що прийнято рішення неправильне, невірне, а за те, що рішення не було вчасно прийнято взагалі. А так як зараз у нас такий от практично військовий стан в державі, то я думаю, що якраз таки не вистачає людей, здатних прийняти рішення.
Практики, реальні люди, от, і які відповідальні на своєму робочому місці, які дбають за свою фамілію.
Абсолютно нові люди, не старше 35 років, щоб була сила працювати, а не спати на робочих місцях.
Треба брати молодь, треба брати людей, які не сиділи в Верховній Раді і які можуть щось втілити, нові пропозиції, нові ідеї.
Людяними бути, любити людей, а немає любові.
Люди повинні бути патріоти України, а не ті, які двояко думають, як пристроїтися при тій Верховній Раді, що зараз і робиться. От. Повинні бути тільки патріоти України.
На ваш погляд, які люди повинні бути у новому скликанні Верховної Ради?
Чесні, порядні, з патріотизмом в душі.
А як вимірюється патріотизм? Як зрозуміти, чи це патріотична людина, чи ні?
Ну, не знаю. Я думаю, по діях людини треба визначати.
Я, як вчитель, задаю домашні завдання, розказую матеріал на уроці. Саме головне в моїй роботі – спитати виконання домашнього завдання. Як дитина виконує, чи в умі, чи на бумажці, чи на комп'ютері, мене не цікавить. Мене не цікавить правила, яке вона вчить. Мене цікавить, чи грамотно дитина пише. У нас немає цього останнього виконання домашнього завдання.